Ти приходиш в школу, там тебе вчителі починають там сварити за погані оцінки або хвалять, коли ти там гарно, так як зайчик, сидиш, якби не висовуєшся, і ти такий весь слухняний, і ти дисципліну нікому ніяк не портиш нічого, ніякій вчительці, то вона тоді тебе хвалить, а якщо ти якийсь бунтар і щось робиш неправильно, то ти отримуєш якби всі епітети у свій адрес відразу.
Угу.
І тому здебільшого хлопчиків виховують через певну зручність. Тобто він має бути зручний, передбачуваний, спокійний, не біжати, не бігти, нічого не робити це. І потім, коли якби, ну, у нас мільйони чоловіків отак от виховуються в таких тепличних певною мірою умовах, обставинах, а потім вони, виходячи в підлітковий вік, там, в свої 18-20 років, вони кого підсвідомо обирають собі в супутниці життя? Таку саму жінку, яка лідер, яка гарячого коня на скаку може зупинити, і яка звикла керувати, яка звикла розраховувати на себе, бо мама з дитинства їй пояснила, що типу, ти маєш на себе тільки розраховувати, ти, ну, не маєш довіряти чоловікам, тому що тут дивись, ну от батько наш який, він там бухав, а потім він там пішов.
Угу.
Ну, тобто вони козли, не можна на них розраховувати.
Ну да.
І вона з установкою, що типу, треба, ну, розраховувати тільки на себе, вона з цією установкою якби знаходить потім хлопчика, да, там, не мальчик, ну, как би, да, який дуже легко ведеться на її контроль, дуже легко ведеться на маніпуляцію, дуже легко ведеться на її бажання бути головною в стосунках.
Оцього слухняного такого.
І він для неї стає зручним. І вона спокійно починає тепер вже керувати ним і говорити, що як треба робити, а він, ну, звик, ну, якби я звик з дитинства, що якби мені жінка говорить, що як треба робити.